Я скажу, духовний духівник цього Майдану говорить, церква сьогодні вийшла. Написано, що гріхи, коли не брат
Щойно використовувався газ.
не послухає.
От, водомет пішов вниз. Водомет пішов вниз, і там побудована барикада, він її...
Обережно в перших рядах! Вони продовжують наїжджати на людей. Будьте обережними! Зупиніться!
Тому мої браті не співайте, бо останні, що нас питання, вийде порох на них. От тоді, коли ми зробимо це, ми витримо на них порох, бо вони стануть як язичники і митарі. Це не наша влада, це не їхня влада. Амінь.
Дякуємо, Олег Тягнибок.
На сцені Олег Тягнибок, а тим часом
Влада буде знищеною, і це однозначно. Після сьогоднішнього дня, того, що вони чинять з українцями, того, що вони чинять з людьми, які тут є господарями на тій землі, прийшли зайди, прийшли окупанти, яким абсолютно байдуже до того, як живе той народ, як живе та земля, чим вона дихає.
активно маневрує водомет. І ви все бачите самі, я думаю.
Свої сім'ї вже давним-давно повивозили десь там за кордон і жирують.
Людей багато, мені з цієї точки важко зрозуміти, скільки саме, але повно, навколо мене немає вільних місць.
І сьогодні вони що, силу тут демонструють? Ганьба тим негідникам і смерть тим негідникам. Щойно були перемовини з послами усіх європейських країн. Ми проінформували в терміновому порядку про всю цю ситуацію, показали інформаційне відео і фото стосовно того, що робиться. В прямому етері зараз весь світ спостерігає за боротьбою українців за свою незалежність.
Коридор! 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 Ще одного пораненого повели.
І цей вогонь, який сьогодні тут є на Майдані, це є вогонь нашої боротьби, це вогонь захисту української незалежності.
Я вже збився з рахунку, я не знаю якого при мені тут вже повели пораненого вниз.
Українці, тримаймося, борімося і обов'язково переможемо цю банду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Хлопці, шановні, всі, хто постраждали, передавайте тих людей, швидкі, біля ЦУМу і біля профспілок. Будь ласка, передавайте ранених, щоб ми могли надавати і швидко їх відвозити і надавати їм допомогу. Будь ласка, Олександр Турчинов.
Слава Україні! Брати і сестри, з нами Бог, з нами Україна. Нас зараз пробують поставити на коліна. Нас тут атакують в серці нашої столиці на Майдані. Ми, мирні люди, ми стоїмо, тому що за нами Україна. Ми впевнені в нас, ми впевнені в нашій боротьбі. Ми впевнені в тому, що навіть що б вони не робили, БТРи, танки, все одно український народ переможе. Тому що весь український Народ не можна кинути за грати. Весь український народ не можна задавити танками. Весь український народ не можна розстріляти. Вони не можуть це зрозуміти. Але ми зараз знаходимося тут. Навколо стрільба. Але ми впевнені, що Україна переможе, що ми переможемо разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Я прошу захищати всі цивільні стоять в центрі на Майдані. Ми стоїмо без зброї, але наша зброя – це наша віра. З нами Бог, з нами Україна! Слава Богу! Слава Україні!
Почала водомети рух вниз.
Не їдьте на людей! Не їдьте машинами, БТРами, кулеметами на людей! Це живі люди! Ну ви хоч не чуєте, генерали! Янукович, ви хоч щось дивитеся, що ви робите з людьми? Зупиніться! Ви будете відповідати перед народом! Помста буде, люди гинуть зі всієї України! Ви не задушите всіх! Михайло Гунко!
Слава Україні! Брати і сестри, вся Україна і весь світ бачать, що Янукович духовно хвора людина, це психічно хвора людина, що це є практично нелюд, який сьогодні дав команду вбивати і знищувати нас з вами. Український народ, який повстав за свої права, за честь та гідність своєї держави.
Загорівся один водомет, але чи втримається полум'я, не ясно.
Він цей нелюд дав вказівку стріляти, застосовувати водомети, кидати гранати. Ті гранати, які вони цвяхами обв'язують, щоб було більше пошкоджень. Ми бачимо, що весь світ зараз, на жаль, мовчить, не дає цієї реакції, якої ми вимагали. Ми вимагали арештувати їхні рахунки, ми вимагали санкцій проти цих бандитів, ми вимагали рішучих дій. Але, на жаль, так складається, як завжди, що наша доля в наших руках. І ніхто крім нас цього нам не допоможе. А зараз всі українці згуртовуються І підтягуються сюди на Майдан. Мені телефонують з різних куточків України, які переживають, які всіма можливими методами пробують добратися до Києва, де міліція зупиняє, перекриває їм дорогу. Але ми повинні знати, що, де, як говориться в одній казці, Кощея смерть була на голову, а смерть президента на Майдані, бо за кілька Майдану і кровопролиття це буде остаточна смерть.